За останні кілька днів через зливні бачки спецслужб РФ вимірюють ставлення населення до можливої мобілізації. І, як показує практика, ставлення до неї однаково негативне як серед прихильників війни, так і в середовищі противників війни. Особливо цікавими є результати турбопатріотів, так би мовити, які висловлювалися за мобілізацію на дивані, але при цьому категорично проти неї, якщо вона торкнеться їх самих. Поки що всі пробні кулі були провальними, жоден замір не показав нейтрально-позитивного ставлення до мобілізації, скільки зливних бачків і аудиторій не було використано. І це нас не дивує, оскільки ще у квітні було очевидно, що Кремль запустив медійне завдання щодо перетворення війни на телевізійний паралельний проєкт, який існує на фоні, але не в житті пересічного росіянина. Власне, тоді можна було поставити крапку на мобілізації. Вона не може проводитися на хвилі перетворення війни на буденні зведення з фронту. І вже тим більше не може проводитися через кілька місяців після того, як сама війна перетворилася на паралельну реальність з грандіозними успіхами зі знищенням 30 хаймарсів на добу. Крім того, до мобілізації банально не готове Міністерство оборони Росії, оскільки навіть загнаний ціпками натовп немає чим озброювати. Немає де навчати, немає коли приводити в бойовий стан, а моральний дух солдата, якого загнали палицями, зовсім не підходить під завдання забити Україну кров'ю і залізом. Реалії війни змінилися, тому ненавчений натовп чисельністю 100 тисяч фактично без зброї і без навички володіння зброєю не становить суттєвої загрози для Збройних сил України. Але пробні кулі як проєкт спецслужб запускатимуть і далі, щоби знайти соціальну базу, яку ще можна затягнути у військкомат добровільно. Тотальна криза армії призвела до того, що Росія вкотре плюнула на Вірменію і відмовилася від виконання своїх зобов'язань в рамках договору ОДКБ. Власне, через очевидність цього факту ми не коментували чергове загострення між Азербайджаном та Вірменією. Такі спалахи виникатимуть постійно, оскільки Азербайджан і Туреччина як головний куратор відчувають слабкість Росії, тому б'ють в момент, коли варіант надання допомоги банально неможливий. Щодо мобілізації, спецслужби виявили в ній фактично єдиний такий 100% спосіб внутрішнього розгойдування російського суспільства. Саме вісті про мобілізацію серйозно підвищують протестне тло, доводячи його до стану критичного. Спецслужби через контрольовані вкидання так званих яструбів настільки схвилювали публіку, що довелося з-під віника діставати прес-службу маріонеткових партій, щоби пояснювати, що малася на увазі не людська, а економічна мобілізація.
Фактично ситуація склалася така: без мобілізації війну РФ виграти не може. Оголошення мобілізації ставить Росію на межі громадянської війни і революційного стану. Тому наразі замість мобілізації особисто Пригожин, путлерівський соратник-прихвостень, їздить по колоніях та агітує зеків, високопоставлений чудак. В колоніях розповідає, що йому потрібні тільки штурмовики, вони всі довго живуть, вони всі молодці, інші казки там. І що через 6 місяців вони всі отримають помилування. Це вже, до речі, не чутки, в інтернет хтось злив відео з якоїсь колонії, і тепер це все всі побачили на власні очі. І при цьому і без мобілізації, і з мобілізацією війна не буде виграна. Проте без неї можна збити акценти військової поразки, не ставлячи Росію в революційне становище. Годинник тікає. Ваш хід, рашисти.